Кремлівська пропаганда помилилася на роль кривавого ката, обравши Степана Бандеру, приписавши йому більшу частину звірств, що коїлися у роки Другої світової війни на території України. Докази непричетності українського патріота до злочинів, які на нього повісила Москва, містяться у матеріалах Нюрнберзького процесу, що проходив з листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по жовтень тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Загалом було записано і сформовано сорок два томи документів, але в ес ер ес ер і в Росії громадськості надавали для ознайомлення лише вісім обраних томів, решта, тридцять чотири, ніколи не публікувалися. Тобто надавалося те, що є вигідним партійній лінії, а не те, що було насправді. У документах Нюрнберзького трибуналу предостатньо невигідних для Кремля згадок про Степана Бандеру і його однодумців. Наприклад, на двісті шістдесят дев'ятій сторінці тридцять дев'ятого тому читаємо: Охорона, поліція і ес де двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Достеменно відомо, що на території Рейхскомісаріату рух Бандери готує повстання з кінцевою метою створення незалежної України. Всі учасники руху Бандери повинні бути негайно затримані і після допиту, ніби вони мародери, без найменшого розголосу повинні бути ліквідовані. Як бачимо, бандерівці потрапляли у поле зору фашистів, але як вороги, котрих варто позбутися. Ще один матеріал ніколи не публікувався в Радянському Союзі і Росії. Том двадцять п'ятий, сторінка сто два, документ від сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Прифронтовий район далекий від заспокоєння. Всі умови максимально сприяють тому, що усе більше людей приєднуються до банд або переходять у табір Бандери, відповідно перетікають в іншу вороже до нас налаштовану групу. Таким чином, на трибуналі у Нюрнбергу Бандера згадувався не як союзник, а як супротивник гітлерівської Німеччини. Відсидівши у німецьких концтаборах, Степан Бандера вийшов на волю у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Йому було запропоновано силами УПА влаштувати антирадянське збройне повстання на Західній Україні. Але Бандера відмовився. Крім того, він був категорично проти створення дивізії ес ес «Галичина».
А тим, хто поширює у мережі фальшивки так званих звірств бандерівців, буде цікаво дізнатися, що фото повішених дітей належить не до тисяча дев'ятсот сорок третього року і нападу воїнів УПА на село Лозова Тернопільської області, а до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. У цих дітей страшна доля, але вбила їх їхня мати, душевно хвора циганка Маріана Долинська, яка після свого вчинку здалася в поліцію і згодом потрапила в психіатричну лікарню. Фото, зроблені на місці злочину поліцейськими, потрапили у книгу лікаря Долинської Вітольда Луневського. І ось звідти два товариші, Олександр Корман та Єжи Вігерський, спраглі до піару і доказів злочинів УПА, взяли це жахливе фото і надрукували його на титульній сторінці своєї книги. Розраховуючи на недалекість широких мас населення, прокремлівська пропаганда активно публікує на сторінках своїх видань сенсаційне фото Степана Бандери, який сидить у німецькій формі, обвішаний нацистськими орденами. Все було б добре, якби це не було достатньо відоме фото генерала Рейнхарда Гелена. Схожі зовнішні риси, звичайно, є, але різниця у тому, що Гелен після Другої світової спокійно працював у Ф Р Н і помер у віці сімдесяти семи років. А Бандера продовжував боротися за незалежність України і проти радянської каральної машини, яка його і знищила. Після численних невдалих замахів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Степана Бандеру вбив агент ка де бе Богдан Сташинський, який за це лиходійство отримав з рук Хрущова орден Червоного прапора. Але навіть після смерті радянська система не залишила у спокої Степана Бандеру. Його ім'я впродовж багатьох десятиліть спаплюжують ті, кому вигідна ворожнеча між українцями східних і західних регіонів. Хоча ті ж так звані западенці шанують героїв перемоги над фашизмом, ніхто не паплюжить їхні пам'ятники, квіти приносять до монументів слави Другої світової війни і до пам'ятників героїв українського визвольного руху. Тому прикро, що зараз багато з тих, хто народився і виріс в Україні, здобував тут освіту, користувався надбаннями батьківщини, ненавидять того, кому вони зобов'язані існуванням цієї прекрасної країни.